З другого травня в Україні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти. Як повідомляє прес-служба Міністерства внутрішніх справ України, у ньому будуть зібрані та централізовані дані щодо зниклих людей. Це прізвище, ім'я, по батькові особи, місце і дата народження, сімейний стан, місце проживання, територія, на якій відбулося зникнення та інші дані. Власне, як працюватиме цей реєстр, для чого він, ми зараз розпитаємо у Леоніда Тимченка. Це заступник міністра внутрішніх справ України, який долучається до нашого ефіру. Пане Леоніде, вітаю.
Вітаю студію.
Отож, власне, як працюватиме реєстр і чи це реєстр виключно цивільних осіб, зниклих безвісти, чи в тому числі і військових наших?
Це реєстр осіб, зниклих безвісті за особливих обставин, до яких відносяться як цивільні особи, так і військові особи, інформація про яких надходила до органів, перш за все, Національної поліції. Інформація, яка була перевірена, перевірена, в подальшому верифікована представниками Офісу уповноваженого з прав осіб, зниклих безвісті за особлив-, за особливих обставин, і після цього інформація попадає в реєстр.
З якою метою він робиться? Яка подальша доля внесених в реєстр прізвищ?
Реєстр робиться з тією метою, щоб, по-перше, був зрозумілий, контрольований і перевірений облік осіб, зниклих безвісті саме за особливих обставин, і в подальшому для того, щоб родичі громадян, які зникли безвісті, могли отримати довідку, а саме витяг із реєстру, на підставі якого можна звертатись до органів пенсійного фонду для того, щоб отримувати виплати.
Чи є у нас уже розуміння хоча б приблизної кількості зниклих безвісти українців за цей період?
Якщо ми, якщо говорити саме за зниклих безвісті за особливих обставин, то станом на сьогодні, за інформацією Національної поліції України, це двадцять три тисячі сімсот шістдесят осіб.
Так.
Вказана інформація передана до Офісу уповноваженого з прав осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. В подальшому, після перевірки цієї інформації і її верифікації, ці, ці, ці дані вони попадають вже безпосередньо до реєстру, і особа може звертатись, а саме мається на увазі, що може звертатись родич, який надає підтверджуючі документи про ступінь рідства, без-, безперечно, свої документи, а також документи про ступінь рідства з особою, яка зникла безвісті за особливих обставин, і отримувати витяг із реєстру. Витяг буде видавати Міністерство внутрішніх справ.
Яким чином цей реєстр допоможе правоохоронцям нашим? Можливо, в опізнанні неопізнаних жертв, яких в нас ще достатньо є? Можливо, у пошуку ув'язнених?
Реєстр, перш за все, потрібен для обліку. Насправді, органи поліції, органи інших правоохоронних відомств, вони в межах своїх повноважень вони здійснюють пошук, розшук інформації про осіб, про осіб зниклих безвісті не тільки за особливих обставин, а в цілому за всіма особами, які зникають безвісті. А реєстр потрібен для обліку саме осіб, зниклих безвісті за особливих обставин. А зараз ми говоримо в більшості, в переважній більшості це особи, які зникли саме з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І цей облік, він необхідний, тому що за кожною цифрою, про яку ми говоримо сьогодні, про, про яку говорять представники не тільки Міністерства внутрішніх справ, за кожною цифрою має бути прізвище, ім'я по батькові і вся інформація про особу.
Хто, скажімо так, може подавати запит на те, щоб людину внесли у цей реєстр? Це обов'язково мають бути рідні, які якісь докази надають, чи це а, можуть бути там друзі, чи, можливо, навіть сусіди, які от знають, що щось трапилось, от деокуповані у нас є території, так, і от сусіди можуть розповісти, що з людиною щось трапилось. Хто подає?
Звернутись, так, дякую. Звернутись до поліції може будь-хто, не тільки родичі, не тільки близькі родичі, це можуть бути військовослужбовці, наприклад, наприклад, і побратими можуть бути, можуть бути і сусіди, які звертаються до поліції, а поліція має проводити першочергові заходи для того, щоб перевірити, чи дійсно особа зникла безвісті, чи це зникнення має відношення до, саме до зникнення за особливих обставин. І тільки після того, як вся ця інформація буде перевірена, вона попадає до реєстру.
Як потім людину, зокрема військовослужбовця, так, переводять із категорії «зниклий безвісти» у категорію «полонений», от вилучають з цього реєстру? Чи є в нас механізм якось, якісь докази має, знову ж таки, там, чи рідні, чи побратими надати на те, що знають, бачили, можливо, що він знаходиться у полоні?
Відповідь на це запитання я можу надати саме навівши цифри.
Угу.
В цілому з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого року було зареєстровано сто одна тисяча п'ятсот сорок три фактів щодо безвісно зниклих громадян. В подальшому ця інформація була внесена спочатку до єдиного обліку, який ведеться Національною поліцією. Далі проводились першочергові дії для того, щоб перевірити цю інформацію. п'ятдесят чотири тисячі триста десять осіб було розшукано. І після того, як були проведені всі необхідні заходи, інформація про осіб, по-перше, особи оголошуються в розшук, і таких осіб було в цілому тридцять одна тисяча триста тридцять.
Із них розшукано сім тисяч п'ятсот сімдесят, знову ж таки ми говоримо за період саме з двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять другого. І фактично залишок нерозшуканих складає двадцять три тисячі сімсот шістдесят осіб, які зникли саме, і це перевірено, вони зникли, зникли саме за особливих обставин.
Я по вашій відповіді роблю висновок, що, в принципі, для правоохоронців це полегшує роботу в тому плані, щоб не було плутанини і не робили, можливо, навіть зайву роботу, коли от десь немає там даних. Тобто така централізація, вона, в принципі, полегшує роботу і правоохоронців. Ще одне буквально запитання, так, що з людьми на тимчасово окупованих територіях? Чи можуть, знову ж таки, подати запит на внесення їх до реєстру зниклих безвісти, якщо є цьому підстави?
Якщо місце знаходження вказаних людей відоме, вони не можуть бути внесені як зниклі безвісті за особливих обставин, тому що їхнє місце перебування, воно відоме, і проводити розшукові заходи відносно таких осіб немає підстав. Якщо вони
Пане Леоніде, я перепрошую, я поточню. Я маю на увазі, що якщо людина знаходилась на тимчасово окупованій території, а потім вона зникла, так? І якщо там родичі чи сусіди знають, що її кілька днів уже немає, її кудись викликали в е, самопроголошені так органи влади окупаційної, і після цього людини немає. І таку людину можуть внести за запитом в цей реєстр?
Після того, як поліція отримує звернення від громадян, верифікує особу, яка зверталась, і така інформація так само буде перевірятись і буде визначено, чи особа буде зникла безвісті за особливих обставин, чи, чи зникла безвісті за, за інших обставин. Але так, так, таку інформацію можна також надавати, і вона буде перевірена і внесена до реєстру.
Зрозуміло. Дякую вам за відповіді. Леонід Тимченко, заступник міністра внутрішніх справ, з нами на зв'язку був. Нагадаю, з другого травня від вчорашнього дня в Україні запрацював єдиний реєстр осіб, зниклих безвісти. Зараз там приблизно двадцять три тисячі осіб внесені в цей реєстр. Він як для цивільних, так і для військових. Якщо ваші рідні чи там ваші друзі, близькі зникли, ви не знаєте, що з ними відбувається, ви можете подати запит у правоохоронні органи, надати відповідні документи щодо цієї особи, щоб була внесена вона в реєстр. І от, як ми почули, знову ж таки, відповідні розшукові дії відбуваються, верифікація інформації, можна також довідатися або допомогти знайти зниклу людину.